Тягати дивани по Манхеттену,
Мене життя до такого не готувало.
Ух ти, оце диван, коротше.
боротися з тарганами
Просто їх купа, і вони просто не виводяться.
і записувати інтерв'ю з найвідомішими українцями у США та Україні.
Хто все це організував?
Анна Олицька з переїздом у Сполучені Штати в двадцять другому році почала розповідати не тільки історії відомих людей, а й історію своїх перемог та поразок в Америці.
Мені захотілося поділитися тими своїми складнощами, які ми переживали і проходили разом з сином тут в Америці. Всі написали класно, нарешті Олицька справжня Олицька, а не та, яка задає якісь там питання, просто сидить, мовчить, не ви-, не висловлює свою позицію.
Але чим більше почала Аня відкриватися, тим більше негативних коментарів почала чути у свою сторону. Це вона і вважає найбільшим недоліком ведення блогу.
п'ятдесят відсотків це хейтери. Якби отак от сиділа на кушетці, е, і слухала свого героя мовчки, то, мабуть, я б і, і не отримувала цього фідбеку. Ще ж однокласники мого сина дивляться ці випуски, читають і коментарі і так далі. І він вже, знаєте, навіть, е, навіть звик.
Аня має чималу команду, яка допомагає працювати над випусками, рекламою і її жіночим клубом, адже блог – це її основне джерело прибутку.
На сьогодні вистачає на те, щоб оплатити всі рахунки, е, оплатити всі кредити. Ну, коротше, просто життя тут в Америці, тому що це мінімум сім тисяч доларів на місяць. Хотілося б відкладати, але, е, не вдається. Е, чесно скажу, що іноді навіть, ну, бувають у мене такі стресові моменти, я сину розказую, що іноді от я так вночі прокидаюся, перевіряю свої картки, чи вистачить мені грошей на цей місяць <laughs> або не вистачить. Якщо не вистачить, то піду кудись працювати ще. <laughs> О, Тіма, мій син підказує, він піде.
Жінка радіє, що власний блог, до якого вона свідомо йшла понад одинадцять років, познайомив її з багатьма людьми і дає можливість займатися улюбленою справою.
Ну, я щаслива людина, тому що я продовжую займатися тим, чим я займалася в Києві.